Привіт, я Настя, і якщо ти втомилася воювати зі своїм тілом та своїм харчуванням, це відео для тебе. Сьогодні хочу поговорити про те, чому дієти не працюють, і не з книжок, а з власного досвіду, мого і сотень інших жінок. Я сиділа на різних системах, на різних дієтах, виключала в різні періоди свого життя різні продукти. Я виключала вуглеводи, потім я виключала жири. Був період, коли я їла менше білка. Також було інтервальне харчування. Звичайно, була купа різних челенджів, аскез, марафонів, інтенсивів про те, як все ж таки забрати солодощі із свого життя. Спроби поєднували одне. Я починала і я зривалась. Починала і зривалась. Мій організм мені натякав, ти робиш щось не те. Ти не можеш просто зриватися без причини. А найгірше те, що я не відчувала зв'язку з собою, я не розуміла, що мені хочеться, що не хочеться. Я просто йшла по якимось певним правилам, дієт, систем, підходів, те, що я не повинна була дійсно робити. Але я дуже хотіла знайти той самий підхід на здорове харчування, який буде на все життя. Тому такий був мій шлях, і я знаю, що більшість жінок, які справді цікавляться своїм здоров'ям, також шукають різні способи, різні дієти, різні підходи, лиш би бути здоровою. Три глибинні причини, чому дієти не працюють. Перше, дієти йдуть з голови, а не з тіла. Що це означає? Що є якісь певні правила, є якісь певні обмеження. Ваша голова знає, що так, мені не можна то, не можна то, треба їсти тоді, треба готувати то, і все. А ваше тіло вам підказує, що воно так не хоче, йому це не треба. І навіть якщо у вас є режим харчування, і ви стараєтесь по якійсь системі під нього адаптуватися, ваше тіло вам буде завжди натякати, що щось не те. І коли вам кажуть, що треба перетерпіти, і це сила волі, не працює сила волі, коли організм відчуває, що він не хоче то їсти, чи не хоче ту кількість їсти, чи не хоче таким чином харчуватися взагалі. І найгірша ситуація тоді, коли ви не відчуваєте справжнього голоду, а насильно їсте їжу, ту, яку ви і не хочете, і ви не голодні, і вона вам не дасть насичення, тому що ваш організм її поки не хоче. Через те, що дієти йдуть з голови, а не з відчуття тіла, ми ігноруємо справжній фізіологічний голод, і через що в організмі ще більше стрес, враховуючи ще те, що у вас є в голові якась дієта, організм стресує в рази більше. Друга глибинна причина – це стрес. Дієти – це завжди стрес. Перша причина плавно переходить в другу – в стрес. Стрес постійний від дієт. Ви завжди в стресі. Ваш організм, по-перше, він переналаштовується, для нього щось нове незвичне. Нові продукти, новий режим харчування, нові порції, взагалі нові думки, ті, які йому не притаманні. Друге, в цьому стресі ви не відчуваєте голод, ще більше додається стрес.
А тіло завжди реагує на стрес режимом збереження енергії. Тобто, якщо у вас процес схуднення, ви худнути не будете. Тому дієти – це завжди про обмеження харчування, про зменшення раціону, про жорсткий дефіцит калорій зазвичай. Організм розумний, і він буде тримати запаси енергії і запаси своїх речовин і не буде худнути. І третя причина глибинна, чому дієти не працюють: дієти не вчать слухати себе. Найкраще, що можна зробити, це навчитися слухати себе, своє тіло, свої бажання і сигнали свого організму. Через те, що під час дієт ви не чуєте себе, ви не чуєте голоду, ви не чуєте насичення, і в кращому випадку ви можете на початку навіть скинути вагу, а далі знов набрати через те, що ви так і не навчилися слухати свій організм. Здорове харчування – це про слухати себе в першу чергу, не про правила, не про меню, не про їсти по годинам. Це їсти по тому, наскільки ви хочете і ваш організм того потребує. Як можна змінити підхід і почати відходити від систем дієт і взагалі від дієтичного мислення? Перше, що я вам рекомендую зробити, це прожити хоча б один день без заборон. Нічого собі не забороняючи, нічого, не думаючи про їжу, не думаючи про порції, не думаючи про корисне, некорисне. Просто їсти спокійно те, що у вас є, те, що ви приготуєте, і їсти його з задоволенням. Без заборон. Головне собі це дозволити. Друге, на що хочу звернути увагу, що потрібно задати собі таке конкретне питання. Для чого я роблю собі ці дієти і ці всі обмеження? Що я хочу добитись, чого я боюсь? Зазвичай ви боїтесь, у вас є якийсь страх, що з вами щось не так, що тіло ваше якесь не таке, ви боїтеся бути негарною, боїтеся бути якоюсь не такою, не ідеальною. Тому задайте собі це основне питання, чого я зараз боюсь, що я зараз відчуваю? Я це дійсно хочу робити? Чи я просто йду або за трендами, або так всі роблять, або я просто боюся розібратися в собі і нарешті почути зв'язок зі своїм тілом. Кілька днів без заборон, без обмежень покажуть вам, що ваше тіло – це не ваш ворог, це ваш партнер. І найкраще, що можна зробити далі, після того, як ви дозволили собі їсти все, що ви хочете, далі почати чути справжній свій голод. Навчитись розділяти справжній фізіологічний голод від емоційного голоду. Саме на емоціях ми дуже часто переїдаємо. Дуже важлива звичка, яку я дуже рекомендую вам увести в своє буденне життя. І тоді ваше харчування дійсно засяє новими фарбами. Якщо ти втомилася боротися зі своїм тілом, якщо ти роками не можеш налагодити своє харчування, в тебе є я, підписуйся на мій канал, став собі нагадування. Тут буде багато відео про їжу, про тіло, про зв'язок з собою і про те, як налагодити своє харчування і перейти нарешті на здорове нормальне свідоме харчування. Уже третій рік я харчуюся без зривів, без заборон і без обмежень. Я перейшла на свідоме здорове харчування, і це ціла система. Я її всю виклала в телеграм-каналі. Це моя платна частина роботи. Кому цікаво, переходьте в мій інстаграм, він є в описі під відео, і напишіть мені в директ, скину всю детальну інформацію про цю систему харчування і про мій канал. Пишіть в коментарях, хто на якій дієті колись сидів, чи у когось щось працювало, дійшли ви до здорового харчування нормальним екологічним шляхом, таким як і я. Рада почитати кожен коментар. Підписуйся на мій канал, тут буде багато відео ще про їжу, про тіло і зв'язок з собою.